Це шоу «ЖИТЛУН», де двоє людей обговорюють нерухомість з чотирьох сторін. І сьогодні в гостях комікеса без хромакею, володарка чайнику і треш-історії про оренду, яка живе на лівому, але в інста-тікток квартирі — Саша Шабаліна. Та креативний амбасадор посудомийки, який мріє про стометровочку на Золотих, не хоче бути лендлордом і живе за містом на Печерську — Саша Жиляєв. Кухня — це головна кімната у квартирі.
Напевно, ну ні.
<laughs>
Ну, та якось не по-жіночному я відповіла, так? <laughs>
Боремося зі стереотипами.
Напевно, так. Просто і не хочеться виглядати як людина, яка постійно щось замовляє, але не в цьому справа. Просто у нас ніколи немає світла, і ти їжу просто десь роздобуваєш. Тому від кухні в моєму житті давно, вже рік, нічого не залежить. Напевно, зараз ні. Де знайшов їжу, там і їж.
Да. Для мене так. Для мене завжди кухня.
Угу.
Ну, я намагаюся завжди квартиру брати, щоб кухня-студія була.
Угу.
І це завжди центр. Да. Я дуже люблю готувати для своїх друзів.
Мгм.
А в нас, коли я більшу частину жив в Києві, то там раз на місяць ми збирались з друзями, готували вечерю, <laughs> пили вино, спілкувалися, ходили на житній ринок, купували якісь ексклюзивні продукти.
М.
Наприклад, цього року це були зморшки, гриби.
Що?
Якщо ви не їли, обов'язково наступного березня спробуйте. Це перший весняний гриб. Клопотенко, привіт.
Мгм. <laughs>
Вот. Тому кухня – це... Да, для мене це центр.
Мгм. Ну, я ще зрозуміла, в чому моя проблема. Напевно, я травмована зйомними хатами, переїздами. І я пам'ятаю, коли я переїхала в Київ в 14-му, я така, я не знаю, скільки у мене буде грошей, скільки я тут пробуду. Я не буду собі купляти чайник, поки я не буду успішною. І я пам'ятаю, що я просто 3 роки жила без чайника, тому що а раптом мені завтра треба, ну, кудись їхати. І я оце постійно: приходьте в гості, в мене кастрюльки, і всі такі, типу, що ти чудиш? Ну, <laughs> купіть чайник. У тебе є ідеальна робота, щоб придбати чайник в кінці місяця. Але я прям постійно на стрьомі, і, напевно, це залишилось. Це вже, ну, якась там, напевно, шоста хата в Києві. Чайник я придбала, але немає культури дому і, відповідно, немає от цих гарних зібрань зі стравами. І, напевно, я просто вигадую все це, щоб прямо не казати, що я ленива <laughs> і не люблю готувати.
Ну, ти вже купила чайник? Це смік, мабуть, да, із колекції Дольче Габбана.
Так. <laughs> Так.
Сам найдорожчий.
<laughs> Ні, не в цьому справа. <laughs>
Заробила.
Робити ремонт в орендованій квартирі – це гроші на вітер.
<laughs> 100%.
Напевно, так. Ну, у мене не було такого досвіду, але коли у друзів він був, мені було це дивно. Я така, що ви плануєте? Ви плануєте вбити <laughs> хазяїна хати?
<laughs> Ну,
Тому так, мені це дивнувато.
я навіть скажу, що в своїй квартирі робити ремонт – це супер.
Мгм. Так.
Ну, це
Мгм.
найгірше діло, яким можна займатися. <laughs> Взагалі робити ремонт.
Мгм.
Я колись робив, і це ніколи не закінчується.
Ну, я не робила, але це оця класична анекдотична ситуація, коли твій знайомий зі школи робить ремонт, і він 15 років не запрошує тебе в гості, тому що у нього ремонт.
Да. Да.
І ти такий, давай поговоримо про наші стосунки, хто я для тебе, чому я не можу побачити твій дім.
Да.
А це правда ремонт, так?
Взагалі ідеальний варіант, якщо зараз от продаються квартири вже з ремонтом.
Мгм.
Типа ти ходиш, кажеш якісь на луні, да, подивитись, відсилка, да, що можна подивитись, да, я так понимаю, прийти до застройщика і сказати, що ти хочеш, він тобі зробить.
Це. <laughs> <laughs> Мгм.
І це прям, мені здається, ідеальне рішення ситуації, ну, як на мене.
Орендуєш з коханою людиною? Оплата за житло 50 на 50.
Ні.
Пофіг.
<laughs>
То може, то і платить.
Так, погоджуюсь. Але я сподіваюсь, чоловіки <laughs> будуть могти. <laughs> Так, ну, да.
О, вот він, сучасний український фемінізм, розумієш?
Ну, в цьому плані я олдскульна, і саме тому я нічого, жодних там постулатів у себе на соцсторінках не... Ну, це, знаєте, як релігія. Я для себе беру те, що мені подобається, що не подобається, я в це не вірю. Тому от в плані побуту все ж таки, ну, мені треба, типу, вибачатись за те, що я якось думаю, <laughs> ми продовжуємо це робити на Ютубі.
<laughs>
Ну, коротше, так, мені якось прикольніше, коли платить хлопець, але ми домовились так, якщо його тікток-кар'єра раптом складеться не так швидко, як ми плануємо, то я буду підстраховувати.
Ну, в мене, звичайно, все простіше, бо я з хлопцем завжди живу, тому, <laughs> ну, коли живу з кимось, то це не жінка. Тому я не знаю, мені здається, хто може, той платить. <laughs>
Квартири в оренду мають здавати вже з меблями.
Так.
Посерединці можна?
<laughs>
З мінімальними. Ну, да.
Ну, у мене більше так, бо як людина багато років без чайнику, мені треба, щоб все було. І я була більш мобільна, тому мені не треба, щоб я була десь в центрі Києва, але з диваном. Ну, тобто, нехай все буде в хаті, і коли вже у мене будуть свої стіни, напевно, вже і свій шмот теж нехай підтягується.
Ну да, ну, кухня, диван, кровать, там, ванна кімната облаштована.
Угу.
Мені здається, що це база. Але, звичайно, не з бабушкиними меблями, да, як ото на Бьорді пишуть.
Угу.
Не, бабці не меблі.
<laughs> Угу.
От, але без цього.
А в останній раз, коли я знімала хату, я собі прям роздруковувала список, щоб я нічого не провтикала, тому що постійно якісь лазейки для мене це місто передбачає.
Ого. Ого.
Тому все має бути. Якщо це більше, ніж 5 тисяч гривень, будь ласка, давайте все.
Ну, посудомийка, холодильник, посудомийка і пральна машина. Ну, це окрім меблів, мені здається, да?
Мгм.
Що з техніки повинно бути.
Ну, у мене, до речі, ніколи не було в хаті посудомийки. Це на Печерську тільки.
Ти просто ти не розумієш, що ти в житті
<laughs> Мгм.
пропустила. Взагалі, посудомийна машина – це кращий винахід людства після пральної машини. Це прям це дуже зручно.
І воно там прям і сухе вже в кінці, де?
Воно прям сухе і прямо так не скрипить. Так ти проводиш стрічки, воно скрипить.
Ага.
Це прям дуже круто. Особливо, якщо в тебе компанія друзів прийшла.
Мгм.
Краще взяти кредит і виплачувати його 20 років, ніж орендувати квартиру все життя.
Ой, це посередині ти поставила, да?
Мгм.
От в мене теж немає однозначної відповіді. Ну, не знаю, все, ну, я теж, тут немає однозначної відповіді, як на мене.
Мгм.
У мене був період, я дуже хотів квартиру, і мені прям це... Але це теж нав'язано соціумом, якісь стереотипи, квартира, машина, дача, норкова шуба.
Мгм. <laughs>
І раз на тиждень ресторан, умовно. В мене якось, от в мене був колись такий стереотип. Зараз я дивлюсь, то мені, конечно, хочеться якусь стометровочку на Золотих бо цирку, скажімо так, прям от хочеться. Але робити це сенсом життя я не буду.
Мгм. А у мене навпаки, я в 14-му, коли приїхала до Києва, я така, та, ну мені ж мама там відкладай, відкладай, колись там і ще на якісь ВПОшні льготи купиш хату.
Да, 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 да.
Я така, да, да, <laughs> саме це я і зроблю.
Угу.
І я раніше така, та, головне, щоб ти був активний, щоб завжди були бабки, а де жити, то все одно. Але згодом, коли ти потрапляєш на ряд якихось замінок, що тобі звідкись треба поїхати, хтось тебе виганяє, хтось цю хату продає, і ти постійно з цими сумками, там раз на 3 роки точно кудись тобі треба, то ти такий вже, блін, де я щось втомилась, було б непогано, напевно, вже десь осісти і точно знати, що тобі не треба буде перевозити там ці подушки.
Угу.
Тому, напевно, я все ж таки підсуну
Да.
<laughs> трохи сюди.
А я навпаки, трохи туди.
Тому що так, якби була можливість, напевно, я б краще вклалась і вже у мене...
Ну, копиш гроші? Ні.
Ні.
Ну як так?
Та, ну це ж це з крайності в крайність. То, типу, один раз живемо, хто там знає, що буде завтра, все, а потім, блін.
<laughs> Ну, да, мені здається, що баланс — це головне. То ти кажеш, що якщо там є можливість, бажання якесь там.
Угу.
Да, вже кредити є, іпотека, я просто не знаю. Ну, прикольно. Ну, взагалі, це іпотека — це прикольно.
Угу. Да, я.
Ну, типа, а прям дають всім, да? І на нове житло чи на старе?
Розказуємо, розказуємо. І для кого? В нас про єОселю і шортс є, і окремий плейлист є. Ти підпишися на цей канал, будеш знати все про нерухомість з чотирьох сторін.
ЖИТЛУН.
Прикольно. Я не знав.
Угу. І я не знала.
Бо я купував квартиру в кредит.
Угу.
І першу, ні, першу, да, першу в кредит купував ще в 2007 році в Дніпрі, однокімнатну гостінку. А потім я її продав і купив квартиру своєї, ну, не можу сказати, ну, може, не мрії, ну, така, яка мені подобалась. Це дуже серйозно якось. Давайте щось, якісь веселі питання вже.
На Подолі краще працювати, ніж жити.
Ну, ні, я ні, да, жити там, ну, як, я у друзів там жив колись.
Та ну ні, хай буде.
Там класно тусуватись. Там це не робочий район. Там класно піти по барах, по клубах, сходити на Кирилівську, заскочити в Клоузер, піти в Дубльорі, попити каву, з'їсти салатик, а потім там в Хані пірожки з'їсти, <laughs> потім в Пінк Флойд на рюмку.
Угу.
Ну, коротше, це не робочий район, я не знаю чого. Це отут у вас можна працювати <laughs> з видом на Київ.
Ну, Кирилівська – це ж вже не Подол, правильно? Ну, можна сказати, що я жила на Подолі, але це була промзона. <laughs> І до будь-якої точки міста мені пішки було десь там 20 хвилин.
Я колись трохи не зняв квартиру на Татарці, вона була прикольна, там був якийсь Такий невеликий будинок з 4 чи 5 квартирами.
Угу, угу.
І там другий поверх був двохрівнева квартира з садочком, з вікнами панорамними. Але, да, ну там але мінусом було, що туди під будинок не можна було під'їхати.
Угу.
Тобі треба було під'їхати, там, от, там фора є, біля фори є висотні будинки, залишити там машину і десь метрів 70 йти пішки.
<laughs>
Ні, ну
Проблеми київських.
до 100 метрів.
Ну да.
Ну, тобто ти незручно там не піднести нічого, а сумки з платівками, знаєш, вони важкі.
Угу. У нас були дещо інші проблеми. У нас з-під вікна ми жили на першому поверсі, і там просто струячило лайно. Тобто там була поламана каналізація постійно.
<laughs>
І ну, ми прожили там десь півроку, і хтось гнівно стукає у вікно, <laughs> тому що це було можливо. І, ну, і там щось, ви виходьте, там щось рішайте, і, типу, що таке? І я виходжу, і там прям Венеція. І так.
Подільський вайб. <laughs>
І я вперше з таким зіткнулась, тому що, звичайно, ми були максимально обережні, ну, тому що перший поверх нас попередили, що не треба викидати, тулити туди памперси.
Сміття.
І потім ми всіх викликали, ми намагались це вирішити, але проблема знову поверталась. І мене так дратувало, що всі гнали на нас, на перший поверх, всі агресували на нашу хатину. І я вже в якийсь момент, типу, ви реально думаєте, що саме ми спеціально провокували <laughs> цю ситуацію.
Що ти кидала туди бутилки пива, да?
Да-да-да, люди, які страждають найбільше, ви думаєте, що ми не пильнували?
Постійно випивала.
Ви, блін. І це були такі скандали, і нам кидали лайно у вікна. Це так, яскраві роки Київщини. <laughs>
У тебе досвід класний, життя в Києві.
Так, тому я ж кажу, да, я дуже травмована орендованим житлом, тому що це постійно якісь штуки. І от зараз ми знімаємо на Позняках, тьфу-тьфу-тьфу. Тобто я не думаю, що я колись так, з'їду звідти, тому що...
Позняки розкішний район, вообще розкішний, да. Там <laughs> все для людей.
<laughs>
<laughs> Все для людей.
Да. Не знаю для яких, але <laughs> так.
<laughs>
Краще жити у спальному районі в інстаквартирі, ніж в центрі, але з бабціним ремонтом.
Так, напевно, так.
Я не хочу обирати, можна? <laughs> Ну, що це за компроміси?
<laughs>
Полюбити так королеву, заробити так мільйон, знаєш?
Ну, так, це в першу чергу.
<laughs> Ну, не знаю, я не жив в бабциних ремонтах, але жив в центрі. <laughs> Тому ні.
<laughs>
Ну, я жила в дідчиному <laughs> ремонті. Це не класичний, але такий 90-й-90-й варіант. І я не уявляю, якщо ця хата буде ще більш старою, то я взагалі не зможу.
Це от теж є якийсь, можливо, навіть шарм. Да? Оце прям бабцин ремонт, фу-фу-фу.
Ну, у мене просто я не можу відчепитись від поганих асоціацій, тому що є якісь прекрасні старовинні речі, а є якась гнітюча штука з радянщини, і ти от дивишся на цей шкаф і такий, ну, в цьому шкафу точно когось вбили.
Да.
Я не знаю, як це було, але ти постійно моделюєш якісь жахливі ситуації саме з цією шафою, <laughs> і тому мені простіше поїхати подалі, але, ну, в нормальний інтер'єр.
Я от дуже не люблю, до речі, панельки і хрущі.
Угу.
Для мене це, мабуть, є ключовим. От я не хочу жити в панельці і в хрущовці.
Угу. Ну так, починаючи з під'їзду.
От для мене це прямо от принципово. А це інше, ну... Ну, ти ж фончики робиш, да, завжди на TikTok?
У мене це стіна, це навіть не хромакей.
<laughs> Ага.
І коли і так, я розповідаю про це людям, що?
Да?
<laughs> Багато хто думає, що це хромакей, але <laughs>
Прикольно. Ну, я теж думав, що це в тебе такий фончик.
ні, це просто стіна, і я просто себе звідти вирізаю.
Ага.
<laughs>
Орендувати та купувати квартиру онлайн – це нормально.
От я старовер. Я старовер, я люблю... Я майже не купив одяг, наприклад, в інтернеті, бо от мені важливо... Мені 43, вибачте, я вже... <laughs> Я вже йду в користувачі Фейсбуку, sorry. <laughs> Ну, мені здається, що все ж таки в квартирі важливо якось себе знайти, знаєш, зайти і якось відчути
Ну, як на мене, якщо технічно це буде можливо, то я б купляла онлайн, тому що якщо зараз той онлайн, знову ж таки, по якому я обирала свої хати, це ти заходиш на об'яву і там фото, типу, кут стола, там щось, якась сніжка від крісла, там щось, чайник, знову ж таки, і хочеться у людини запитати, типу, що це таке, це що за пробники, типу, ну, чому ви фотаєте хату ось таким чином?
простір. До речі, можна ж одягнути шолом, наприклад, <laughs> оцей, і там якусь штуку включити і зробити додаткову реальність, і ти вже будеш ніби у квартирі.
Угу.
Я думаю, що за цим майбутнє. Тоді я думаю, що це буде більш, ну, технологія більш людиноорієнтована буде.
Ну так.
Краще здати квартиру друзям подешевше, ніж шукати незнайомого квартиранта, але за ринковою вартістю.
Да.
Так.
Для мене друзі – це як родичі. Не май 100 карбованців, а май <laughs> 100 друзів. І це правило життя.
Немає друзів? Здавай квартиру на ЛУН. Завантажуємо додаток, вводимо всі характеристики і чекаємо на перший дзвінок. Алло?
Треба продовжувати ЖИТЛУН. Поверни Сашу на місце.
А, так, зараз ще джингл прозвучить і продовжиться шоу.
ЖИТЛУН.
У мене є подруга, у якої є нерухомість, у неї дві хати, і через її досвід я відповідаю, що саме так, краще друзям, краще знайомим людям, яких ти потім зможеш знайти, з якими зможеш якось щось обговорити, тому що не тільки ж треш орендодавці, а й треш-люди, які такі, що, а ми стоїмо ногами у взутті на білих диванах, і ти такий, де ні, ніхто ж так в цьому світі не робить.
Да.
Тому, коли ти чуєш, наскільки неадекватними можуть бути люди в побуті, то краще це буде знайома людина. У неї жив священник, і коли вони з'їхали з його родиною, там був, ну, вона каже, срач, як, ну, в притон. Я просто його навпаки не смикала, тому що це так, свята людина, показова сім'я, там чоловік, жінка, дві дитини маленькі.
Свята людина.
І вона каже, я просто, ну, гроші вони скидували онлайн, та й все, і я їх не чіпала. І за 2 роки вона каже, ну, вони виїхали якось там тишком-нишком, і вона каже, я заходжу, ну, це треш, там на шафі якісь колготи, в якихось рідинах. Вона, ну, каже, все. І я в цей момент стала атеїсткою, тому що, ну, це без конкретики, тому що вона вся бридка.
Для забезпечення комфорту та безпеки треба обирати будинки з консьєржем.
Типу, не обов'язково.
Вообще безпека, консьєрж, хто бабка, да я бабка security чи що, ну що це?
Угу. Ну, так. <laughs>
Ну, мені здається, що ні. Це...
Ну, а мені здається, ще залишається якась і звичка, і якийсь моральний аспект, тому що от я заходила до подруги в гості, у них є консьєрж, і я розумію, що я не маю звітувати перед незнайомою жінкою, але я якось на автоматі, я туди.
Да. Да, ти от до мене, от, до речі, у мене теж в будинку консьєрж, і я завжди заходжу, і в мене таке відчуття, що я щось винен їй сказати, знаєш, там, типа, чи вибачитись за те, що я пізно прийшов, там от, і це якесь, ну да, от мені здається, взагалі я за, коротше, відсутність консьєржа.
Угу. <laughs> Так. Ага. Так. Угу. Ну, якщо, як для мене, якщо я вже в домі, якщо мені вже вистачило сили пройти, <laughs> то, можливо, це буде трохи корисно, ну, з психологічного аспекту, може, крадій такий, так, ну ні, тут людина, це морально для мене тяжко.
Мені здається, що якісь системи там спостерігання і якісь технології, ну, мені здається, що консьєрж — це теж якийсь Ну, я за технологічність тут, до речі.
Угу.
Ну, ти заходиш в під'їзд, там щось там на якісь ячейки є, ти щось там карточку, ну якось так.
Купити квартиру і здавати її в оренду – це ідеальний варіант для пасивного прибутку.
Ні?
Це якийсь олдскульний двіж. Ну, якийсь... Лучше крипту купити, мені здається, для пасивного <laughs> прибутку. Ну, це такий якийсь... Це, мені здається, теж щось з радянського.
Ну, в сенсі самому практикувати чи взагалі як явище?
Ну, да, ну, мені здається, що... Ні, ну це, знаєш, там, ну це як явище, мені здається. Ну, я не знаю, скільки там, ну, можна купити. Ну, можливо, я в цьому не шарю. Але я для себе це не розглядаю.
<laughs> Ну, я теж не розглядаю, але збоку це ніби ідеальне положення речей, що хтось народився одразу там з двома хатами, і все життя можна бути просто...
Скажімо так. Ну, народився, да, можливо, народився, то ок, знаєш, а якщо там купувати, інвестувати, робити ремонт, потім здавати.
Угу.
Я знаю, у мене там знайома одна купила за 100 тисяч доларів квартиру, там на 100 тисяч зробила ремонт, потім здавала за 15 тисяч гривень і просто супер, мені здається, бізнес.
Ну, так, морока. Угу. Угу. Ну, <laughs> да.
Супер класний бізнес-проект.
Угу. Ну, просто з досвіду спілкування з людьми, які здають хати, особливо, знову ж таки, колись, зараз якось всі осучаснились, але тоді люди себе поводили так, ніби вони просто королі цього життя. І я подивилась на них, думаю, ну, я теж хочу колись стати такою.
Ну там, мені здається, що взагалі, ну це не мій вайб, типа, знаєш, так ходити.
Угу. Ну, так, вайб. Угу.
У Києві є багато снобізму на тему житла.
Да, це у всіх крупних містах є, це нормально.
Так. Угу.
І в Нью-Йорку це є, і там, і в Парижі це є, і в Лондоні, і в Берліні це є.
Угу.
Ну, в Берліні менше, бо цього немає в містах, де райони дуже самодостатні.
Ну, мені здається, це якась компенсаторна фігня, тому що ми от з друзями переїхали в 14-му, і я майже постійно живу на лівому березі, і вже через декілька років хтось з них мені: «О, ви, лівий берег!» А я така: ти що? Ти що, забув? Звідки ти? Типу, ти ніби не можеш юзати культурні якісь моменти, притаманні тільки місцевим.
Ну, це ж, ну, мені здається, що це там снобістські жарти, до нього не треба.
<laughs> Так, але все одно мене чогось, ну, я не ображаюсь, але, напевно, просто з часом мене це стало більше дратувати, напевно, тому що все більше моїх знайомих стають місцевими, тому що у них вже Так, і вони такі, ну, у мене вже є київська прописка, тому я, типу, офіційно можу це казати, а я все ще, ну, така Не зрозуміло хто.
Ти ображаєшся? Переїжджають на...
І, напевно, так, мене... От, дякую, я прийшла до того, чого мене це дратує. Це все лівий берег, там ще щось.
Ой, це треба за місто їхати тобі до тебе на Печерськ.
<laughs> Так.
Ну, це снобістично виглядає, да. Але, ну, окей. Ну, це жарти на рівні там, слухайте,
Просто є такі жарти, які, ну, нахіра це казати вже зараз. Тобто 24-й рік, ми це чули вже останні 100 років, ніби немає необхідності.
ти за цензуру в гуморі, да? Я відчуваю.
Ні, я проти пошлості, скажімо так.
<laughs>
<laughs>
Мені пофіг.
От хотіла б я так.
ЖИТЛУН.